І всім привіт, я сьогодні знімаю Stand off 2. Давайте зайдемо в Давай. Поки зараз загрузите, то зараз зайду і буду грати. Я там, поки уже вже давно вже не знімав відео, то я там улучився в стендофф 2. У неї з'явилися нові скини. Давайте трохи почекаємо. Пішли. Отакий у мене є. так. Давайте попробуємо. осмотреть. Вот Отакий. Два От автомата Два Отакий. От І такий. Ну це пулемет. Отакий пістолет. Отакий От еще є. Ты что, рішив Давайте осмотреть. Его давайте посмотреть да Еще я вот такой. Ну что, заходим в шедевр стартовчик. Чекам, поки завантажиться. Давайте візьмемо зараз автомат, якого я покуплю за оціню. Ну, за, не, не за, gold, а за, за серебро. Я не покупав його за серебро. Я кейси покупав, а там за, і за кейсів і вибив такий нож. Давайте візьмемо. Як там цього? Є. Погнали. Ну, поки не Перший Ну, пока выграю. Чого? Треба собрать всю точку, и тоді будет нормально. А, так оказывается, я того. Не знаешь, не террорист, а вот я тоже. Це я. Це як ну пока Це цель. Тут еще 20 гарнизонов на этом полуставе. Плюс базар. Это потрохи знищуем. Программ. Програли. А я вмер. Точнее. Давай, я с вами скину. Ні, ми програємо що це знаком. Не, не програємо, а ну можемо прожати даже. У нас там невеликий шанс. А, Вовин, во засіли силиво тут. Все, Больше не сядет. Друга зона. На.

Ну, на поки. Та є часу, коли заспавнюється якась людина, то в неї є половина шансу, що їй не буде наноситись урон. Ну, половину пару секунд. Ох, чисто її не виграє. У них тільки шість. Не виграє. О. Все, я вышел. Ви... На. Вот уже пошли. На хочешь быть? Оп, хотя бы тяну за тащу. И вот цього. Ну цього був не я. А я ще зона вся хватає третій. А, ви поки до 100 не доїдем, то ми не закінчимо гру.

перезарядка. Давайте <свят> попробуем. Вачу. Девяносто три, девяносто четыре, девяносто пять, девяносто семь, девяносто восемь, сто мы выиграем, то давай попробуем. Получи за пору серебры. О, хорошая игра, десять. Вони виходять. Давайте все держите. Чекаємо, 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 чекаємо. Кажется. Ще трохи почекаємо. О! У мене 44 грудин. Сьогодні я на цьому закінчую свій ролик і всім пока.